Подивимось, чи є у нього хтось на стороні. Уявляєш, якщо там є якась кабила, і ти навіть про неї не підозрюєш. Зараз глянемо. Хм. П'ятірка мечів і королева жезлів. Дивись, ти зараз не психуй і не панікуй. Просто після того, як додивишся те, що я тобі скажу, сідай і добре подумай. Біля нього крутиться якась баба, а ця карта в нас говорить про підлість. Е, конкретна баба крутиться і конкретно має на нього плани. Ще й королева жезлів. Вона така, знаєш, це така войовнича баба, це така, яка буде переступати через людей і йти до своєї цілі взагалі, не дивлячись, хто там по бокам і що там робиться. І тут розумієш, або він відбивається від неї, а вона настирна, або ж він відбивається від тебе, ти стоїш спиною і не бачиш, як він робить підлість в твою сторону. Одним словом, добре подумай те, що я тобі зараз кажу, і починай проводити розслідування.